У нас читання Євангелія завершується виявленням радості, натхненної у Спасителя, і подяки. Він каже: дякую тобі, Отче, що ти відкрив це дітям, не розумним, не знавцям, а саме дітям. Ну, треба розуміти, що він серед іншого мав на увазі і своїх учнів-апостолів, бо вони і в своїй поведінці, і в стані своєї свідомості багато в чому нагадували дітей. Вони здебільшого були такими щирими, такими ж чуйними, і так готові були дійти до захоплення, і чогось не знали, і не зважали на своє незнання, а йшли виконувати доручене їм. Слава тобі, Боже, що ти відкрив це дітям. Це потребує нашої уваги і того, щоб ми спробували осмислити це як одну з ознак нашої віри. Будьте як діти, сказав Христос в іншому місці, бо таких є Царство Боже. Будьте як діти. Тобто от цей стан як дитини, почуттів, свідомості, розуму, всього переживання світу, стан як дитини. Що це означає? І щирість, безумовно, і довірливість. Діти надзвичайно довірливі. І, з іншого боку, вони з радістю приймають те, що посилає їм дійсність і Бог. З іншого боку, вони вміють тремтіти, трепетати перед таємницею.
І довірливо ставитись до таємного, до того, що не піддається нашому розумінню. І разом з тим вони можуть виконувати настанови з усією щирістю і натхненністю. Дорослі відрізняються. Оті, що, так би мовити, називаються дорослими, вони відрізняються тим, що вони, у всякому разі в сучасному світі, вони з недовірою ставляться до таємничого, до таїни, з недовірою. І вони намагаються жити так, начебто таємничого нічого немає. Все можна пізнати, все піддається розумовому аналізу, і ми можемо нехтувати будь-якими таємницями, тому що їх начебто і немає. Вони думають, що в світі є тільки щось, що ми ще не пізнали. Але в цілому все піддається пізнанню, піддається осягненню розуму. І тому треба і поводити себе, так би мовити, тільки розумно, спираючись тільки на аргументи розумні. Вони недовірливі до будь-яких настанов. І перша реакція на будь-який наказ, заповідь або заборону – не прийняти, відкинути. Хочеться жити так, щоби ніяких настанов над тобою не було і ніщо б тобою не керувало. І тому з дорослої людини, віруючу людину зробити дуже важко. Нам треба бути як діти, приймати таємничість і незбагненність промислу Божого. І всупереч тому, що ми не можемо його зрозуміти, осягнути, всупереч всьому, а настанови його все одно виконувати. І жити так, як він жив, наслідуючи його, жити так, як він заповідав.
В наші часи нелегкі для віруючих, нам надзвичайно потрібна оця дитяча довіра до Бога. Тому що збагнути розсудком, чому так відбувається, збагнути, в чому промисел Божий, ми не можемо. Як може статися, що він допускає ті чи інші страшні речі, події, дії тощо? Ми не розуміємо. Ми не можемо схопити. Ми не можемо наблизитись навіть до розуміння його промислу. А він проводить нас шляхом надзвичайно суворих випробувань. І дорослий може взяти і сказати, де був твій Бог? І відкинути його. І не погодитись з ним. І заперечити його заповідь. Бо людина не розуміє, що там таємниця незбагненна, неосяжна, що не піддається пізнанню, а піддається тільки вірі. І тобі треба довіряти йому. Довіряти тому, що він знає, куди веде. Він знає, для чого ці жертви. Він знає, для чого ці страждання. І вся історія церкви підтверджує це, до речі. І з появою Спасителя нашого Ісуса Христа почалося п'ятнадцять тисяч немовлят в Вифлеємі було вбито невинних. Чому? За що? Як Бог допустив? Ми можемо збагнути. І всі інші жертви, і гоніння на християнство, і терзання тих віруючих християн на аренах тих цирків, колізеїв тощо. Це можна збагнути. Чому Бог допускає? Але зрештою ми бачимо, що саме це зробило з нашої церкви непереможну силу, надзвичайної потужності. Тепер, коли проминули ці дві тисячі років страждань і мук, і жертв, Ми бачимо, що це не просто недаремно. Це головна підвалина наші страждання, страждання наших мучеників. Головна підвалина нашого існування як церкви. І до цього треба ставитись з тою наївністю і з тою довірливістю, з тим трепетом до таємниці, яка є у дітей. Вони знають, що таємниця є таємниця, вона незбагненна. Вони це відчувають. І вони ніколи не намагаються своїм куцим розумом осягнути промисел Божий. Це недоступно тобі. Не намагайся. Але вір, що промисел Божий до спасіння. Приймай його беззастережно, через що б він тебе не проводив. Приймай його. Бо саме це шлях до спасіння і твого, і твоїх ближніх. І роби, роби все, що треба, що тобі наказали. Що є в заповідях Божих. Наслідуй Христа з Його жертовністю.